Новини на Першому кабельному. В студії Олександр Коробко. Вітаю вас. Борги КШЕПу Ужгорода сягнули 8 мільйонів, а тарифи на його діяльність не піднімалися з 2010 року. Про це йшлося на засіданні Ужгородського міськвиконкому, на якому побувала і Марія Квак.
Виконавчий комітет Ужгородської міської ради продовжує засідати щотижня. Питань не менше, і цього разу розглянули 16 пунктів порядку денного. Зокрема, найбільшу увагу приділили зовнішній рекламі, відновленню та утриманню доріг для підтримки благоустрою міста. Найбільшу дискусію викликало питання підняття тарифів комунальному підприємству «КШЕП». Директор державної установи наголосив, що нині воно збиткове, оскільки працює за тарифами 2010 року. Аби погасити заборгованість, яка сягнула близько 8 мільйонів гривень, слід терміново підняти тарифи. Щоб якісно проводити дорожній ремонт, необхідно придбати техніку, яка коштує близько 300 тисяч гривень. А це непідйомна сума для комунально-експлуатаційного підприємства.
Дуже просимо нам ці тарифи підняти, тому що ми є чисто комунальне підприємство, державне, ми не є, у нас немає частки приватного капіталу, нічого. Ми є підприємство департамента міського господарства.
Під час засідання з'ясувалося, що для розміщення рекламних носіїв підприємці беруть в оренду площі декоративних огорож. Проте невідомо, на підставі яких документів змонтовані дані огорожі. Крім того, один із операторів зовнішньої реклами боргує за оренду рекламних площ понад 5,5 тисяч гривень. Представники громадськості наголосили, що декоративні огорожі підвищують ризик для пішоходів та водіїв, оскільки розташовані на перехресті. На цій підставі вони попросили не продовжувати рекламних дозволів. Після кількахвилинного обговорення питання продовження рекламних дозволів виконком прийняв рішення про направлення проекту на довивчення.
Прошу розглянути це рішення і пунктом першим продовжити термін дії дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами до 12.11.19 року товариство «Рікуб». Це рекламні щити перехрестя Свободи Заньковецької 3 штуки, проспект Свободи Швабської 2, 16-поверхівка проспект Свободи 2 і перехрестя проспект Свободи Швабська напроти торгового центру «Україна» 7 штук.
Серед інших питань, які були розглянуті, відновлення дитячого майданчика в мікрорайоні Горяни, підняття тарифів на ритуальні послуги та забезпечення житлом осіб без постійного місця проживання у зимовий період. У будинку соціального піклування готові обігріти та нагодувати безхатьків, проте місць катастрофічно не вистачає. Окремим пунктом розглянули демонтаж металевої плити та капсули часу.
Зверталися громадяни, журналісти, Лариса Романюк, інші ужгородці з тим, щоб розглянути питання демонтажу цієї так званої капсули часу, оскільки ні виконком, ні жодні виконавчі органи в минулому не надавали дозвіл на її встановлення. Це в центрі міста і багатьох громадян обурює, бо це як пам'ятник добі Януковича.
До Ужгорода повернувся зведений загін закарпатських міліціонерів, які 40 днів перебували в зоні АТО на Донеччині. Привітати міліціонерів в УМВС прийшли керівники краю, голова Закарпатської обласної держадміністрації Василь Губаль та голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. З вітальним словом до бійців звернувся і начальник УМВС України в Закарпатській області полковник міліції Сергій Шаранич, який подякував колегам за виконаний з честю професійний обов'язок. Кожен боєць отримав грошові премії та почесні грамоти. Відкритість влади – ознака демократичності будь-якого суспільства. Громадянська мережа «Опора» проводила дослідження рівня публічності Ужгорода та його керівних органів. Яке місце посідає Ужгород в рейтингу серед інших обласних центрів, дивіться у наступному сюжеті.
В Ужгороді громадянська мережа «Опора» презентувала результати всеукраїнського вимірювання індексу публічності органів місцевого самоврядування. За результатами в 2014 році індекс публічності Ужгородської міської ради становить 43%. Покращили свою публічність лише виконавчі органи та депутати міської ради. Публічність міського голови практично не змінилася, його індекс становить 42%. Для міського голови, виконавчих органів та депутатів міської ради найбільш проблемним залишається питання підзвітності. В публічному доступі відсутні звіти про роботу виконавчих органів, депутатських комісій та виконання цільових програм.
Цього року Ужгород має індекс публічності 43%, це більше, ніж минулого року. Минулого року було 32%, ми бачимо значний прогрес. Відкритість – це процес надання владою максимального доступу до інформації, якою влада володіє, та стимулювання активного залучення громадян як до безпосередньої комунікації з владою, так і до діалогу у вирішенні конкретних питань.
Індекс публічності виконавчих органів складає 47%. Він виріс у порівнянні з минулим роком. У вільному доступі є більшість інформації про виконавчі органи та їх керівників. Значно покращилася ситуація з оприлюдненням проєктів рішень та рішень виконавчого комітету. Засідання є відкритими, тому громадяни можуть бути присутніми і отримати вільний доступ до інформації.
Трошки правильніше би, можливо, підбирати критерії, бо крім того, що є нормативно зазначені законодавчо встановлені норми по виконанню, які має виконувати міськрада і виконком по публічності, також є інші, наприклад, оті ж самі положення про громадські слухання і про місцеві ініціативи, які були прийняті Ужгородською міською радою.
Громадянська мережа «Опора» надала пропозиції щодо того, як можна покращити ситуацію. Органи місцевого самоврядування мають бути більш прозорими, підзвітними і відкритими. Координатор проекту наголосив на необхідності оприлюднення інформації на сайті міськради. У порівнянні з сайтами інших міст він мало наповнений, а тому, відповідно, недієвий.
Міжнародний мандрівний фестиваль DocuDays UA привіз до Ужгорода найкращі документальні стрічки про права людини. Найгучніша з них «Євромайдан. Чорновий монтаж» – відеоальманах від кількох режисерів про події Революції Гідності.
В Ужгороді в рамках міжнародного фестивалю Docudays UA стартували покази фільмів про права людини. Студентству та молоді презентували стрічки «Євромайдан. Чорновий монтаж», «Путінські ігри» та «Південний кордон». Фестиваль є традиційним продовженням документального кіно про права людини, який цьогоріч пройшов у Києві. На Docudays UA було представлено 72 стрічки із 32 країн світу, таких як Швеція, Австралія, Польща, Нідерланди та Україна. Організатори зазначають, що проект не політичний і не комерційний, тому вхід вільний для усіх бажаючих. Перегляд картини має закликати аудиторію для осмислення і усвідомлення важливості подій, що відбуваються в нашій країні.
Потім будуть відображені такі фільми, як «Путінські ігри», «Пусі проти Путіна». Буде фільм «Нелегали по сусідству», які відображають життя нелегалів в Швейцарії. «Содік», який є фільм з Великої Британії, який показує, ми його, до речі, будемо показувати для школярів. Він показує, як хлопець аналізує свої спогади, чому він став на хибний шлях, і з мрії лікаря, яка не здійснилася, він опинився в місцях позбавлення волі.
Відкрився фестиваль стрічкою «Євромайдан. Чорновий монтаж». Це альманах трьохмісячної революції. Молоді режисери показали найгарячіші кадри та протести, які закінчилися об'єднанням нації. Документальний твір розглядає корупцію як руйнівне явище для суспільства. Сценаристи наголошують, що лише масовий протест може здійснити доленосні зміни в країні. Крім епохальної стрічки, закарпатцям презентували документальний фільм «Путінські ігри», який розповідає про організацію Сочинської олімпіади в Росії.
Багато хто думає, що це просто пропаганда, і це неправда, і це все зроблено так штучно, але я думаю, що студенти мають знати і ті точки зору, що ці люди думають, що робили такі фільми.
Організатори наголосили на проблемах, які заважають розвитку сучасної української документалістики. Найголовніші з них – неприбутковість та необхідність трансляції у вечірні години. Нині державні телеканали не готові до серйозного використання кінодокументалістики для ефективного заповнення телеефіру.
Це все на сьогодні. Будьте здорові і залишайтесь першим кабельним.